Дорогі друзі, вітаю вас! Настав той час, коли ми можемо частково розказати про комплексні апаратні зв'язку, які ми розробили разом з військовими, виробили повністю 100% в Україні.
Як тільки ми відкрили збор, «Повернись живим» почали контактувати з підрядниками, з виробниками, з інженерами, які почали вже розробляти обладнання.
Обладнання, яке було розроблено та нам предоставлено разом з Новою поштою з фондом «Повернись живим», комплексна апаратна зв'язку.
За 7 місяців ми зібрали 330 мільйонів гривень. Це перший проєкт в нашій країні, який комплексно забезпечує будь-яким зв'язком.
Ми змінюємо швидкість реакції зенітних ракетних підрозділів з хвилин до секунд завдяки вам і вашій допомозі.
Так чи інакше, військові намагалися реалізовувати такі апаратні в старому автопарку. Їх узагальнений досвід і ліг в основу створення саме цього рухомого комплексу мобільного.
В 3D форматі це все проєктувалося для зручності роботи операторів, механіків, для транспортування, для відпочинку і для зберігання обладнання.
Універсальні робочі місця насамперед зосереджені для організації і підтримки зв'язку з зв'язківцями, але в будь-який момент можуть бути застосовані як командна штабна машина. В цій машині забезпечені умови для автономної роботи як по енергоживленню, так і повністю по життєзабезпеченню. Це кондиціонування, вентиляція, опалення. Все це зроблено автономно. Робочі місця, знову ж таки, це красиві такі, класні штуки крутяться, як хочеш. Ага, удобно, красиво, молодіжно. Полички для зберігання всього необхідного майна фіксуються для транспортування.
Щоб у механіка або оператора все було під рукою. Він сидить і працює, він не думає ні про що інше.
Підсумку це дає щасливий зв'язківець, робоча мережа.
І ми вже минулого року в жовтні передали першу партію обладнання нашому війську, і зараз вже будемо передавати інші складові частини. Ми вже робили протягом цього збору все, що треба, для того, щоб прямо зараз вже і передавати.
На даному етапі велика кількість підрозділів вже забезпечена такими засобами, які вже працюють. Даний проєкт має стати основою, золотим стандартом розвитку зв'язку в повітряних силах і в сухопутних військах.